Добрий день, шановні друзі! Щиро вітаємо на творчому ювілеї Оркестру української музики Запорізької дитячої музичної школи номер три.
Три десятиліття цей колектив є втіленням української музичної спадщини, зберігаючи та популяризуючи нашу культурну ідентичність. За ці роки він подарував слухачам безліч незабутніх виступів, об'єднуючи покоління та надихаючи серця. Став багаторазовим лауреатом міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Кожен вихід цього колективу на сцену – це виступи високого класу, різноманіття репертуару, яскраві музичні ідеї та знахідки. Вітаємо! Володимир Івасюк «Я піду в далекі гори». На сцені оркестр української музики, керівник Анатолій Петриченко, солістка Анастасія Литвин.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з моря, аби він не слав днини, щоб летів на вільних крилах на півшири і діброви, і дізнавсь, де мій коханий, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світи ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, я до тебе йду. Перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі Очі чорні брови, мила моя, люба моя, світи ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Історія нашого оркестру української музики розпочалась у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Впродовж цього часу оркестр пережив багато етапів розвитку від ансамблю троїсті музики до сучасного колективу. Сьогодні ми не можемо оминути увагою тих, хто стоїть за успіхами цього чудового колективу, адже диригент – це і режисер, і сценарист, і енергетичний центр всього творчого процесу. Завдяки їх наполегливій праці, професіоналізму і таланту наш оркестр досяг високого рівня виконавської майстерності та здобув любов і визнання слухачів. Сьогодні славу нашого музичного колективу примножує талановитий керівник і диригент Анатолій Петриченко в парі із незмінною партнеркою концертмейстеркою Тетяною Петриченко. Арам Хачатурян, гопак з балету Гаяне.
У дві тисячі двадцятому році Україна втратила всесвітньо відомого великого майстра, справжнього митця Мирослава Скорика. Відомий український композитор, герой України, лауреат Шевченківської премії, автор музики до понад сорока фільмів, багатьох камерно-інструментальних творів, кількох балетів та опери «Мойсей».
На початку вісімдесятих років ХХ століття знімалася кінострічка «Високий перевал», яка розповідає про повоєнні роки в Галичині. Режисер картини Володимир Денисенко звернувся до Мирослава Скорика з проханням написати таку музику до кінострічки, яка могла б розказати глядачеві те, чого не можна показати. Так з'явилась всесвітньо відома мелодія, яка стала українським символом. Соліст, стипендіат міської програми «Обдаровані діти» Богдан Авраменко. Шановні глядачі, оголошено сигнал повітряна тривога. Ми просимо всіх пройти в укриття, яке знаходиться в приміщенні гуртожитку коледжу. Ми поновимо наш виступ після закінчення тривоги.